Харків у вівторок переніс дуже серйозну серію обстрілів. 24 осіб зазнали поранень. Як зауважив журналістам мер Харкова, наслідки дуже серйозні. Але в той час місто продовжує приймати вимушених переселенців з прикордоння.
Що стосується евакуації, я вам хочу сказати, що сьогодні дуже багато людей, які були вимушені переїхати до Харкова, це переселенці, вимушені переселенці з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, з наших деокупованих територій. Тепер ми приймаємо людей, які вимушені їхати до Харкова, бо в їх містах, в їх селах, в їх селищах йдуть активні бойові дії, і вони просто вимушені відтуда переїжджати до міста Харкова. Ми всіх приймаємо, ми розміщуємо їх, у нас є можливість розміщувати їх у гуртожитках. І на теперішню хвилину під час початку цієї хвилі евакуації до нас переїхало більш ніж 6 тисяч людей з різних куточків Харківської області.
Щодо планів ворога, то мер каже, вони відомі, напевне, тільки окупаційним військам, цивільні ж поки згуртувалися довкола однієї спільної мети задля перемоги, наголосив Ігор Терехов.
Я не можу знати планів Росії, я не можу знати планів керівництва Росії, і це насправді не таке головне, бо сьогодні важливо зовсім інше. Зовсім інше. Сьогодні важливо виборювати на полі бою нашу свободу, нашу незалежність, відстоювати нашу Україну, відстоювати місто Харків. А що стосується сірої зони чи то буферної зони, знаєте, це можна казати, але головне, це вирішується на полі бою. Ми віримо в наші Збройні Сили України, ми допомагаємо всім, чим можемо нашим Збройним силам України. Тому будемо допомагати і робити все можливе, іноді неможливе, для того, щоб перемогти, для того, щоб дати достойну відсіч нашому противнику.
Тим часом Харків мужньо тримається, а харків'яни, як і останні більш ніж 2 роки, згуртовані. Більш того, каже мер, в таких умовах ще вдаються до відкриття власної справи.
Ніяких панічних настроїв в місті немає, ніякої паніки не існує. І ви можете це все побачити, що все працює, нічого не зачиняється, працює громадський транспорт, працює і бізнес, незважаючи на ті виклики, які сьогодні стоять перед бізнесом. Я маю на увазі відключене електропостачання, коли воно вимикається, то переходять на генератори. Все працює. Мало того, хочу вам сказати, що я пишаюся нашими харків'янами, які і залишаються в місті, і в таких непростих, важких умовах відкривають нові бізнеси. І я бачу, що дуже багато нових бізнесів відкриваються в місті, невеличких бізнесів, але все ж таки відкриваються вони. І я дуже вдячний за це всім, хто це роблять.
Щоб хоч якось підтримати бізнес-спільноту, у Харкові скасували практично всі місцеві податки та збори. А щодо тактики та цілей ворога, то, на думку Ігоря Терехова, Росія просто намагається чинити терор проти цивільних. Це і є їх ціль.
На мою думку, це не хаотичне обстріли міста, це цілеспрямована тактика залякування людей. Коли б'ють по житловим кварталам, коли б'ють по багатоповерховим будинкам, там, де перебувають люди. Для чого це робиться? Це робиться перш за все, щоб люди були налякані, щоб люди виїжджали з міста, щоб вони були дуже стурбовані тією ситуацією, яка є. І така кількість вибухів, така кількість руйнацій, це свідчить ще раз о тому, що Російська Федерація обстрілює Харків перш за все з метою того, щоб залякати людей, щоб не дати їм можливості більш-менш нормально жити. Що стосується об'єктів критичної інфраструктури, то ви пам'ятаєте, що 23 березня у нас стався дуже потужний обстріл міста Харкова, коли була зруйнована вся енергетична структура міста, коли були зруйновані ТЕЦ, коли були зруйновані трансформаторні підстанції. І ми не маємо сьогодні власної генерації, вимушені брати електропостачання з інших міст нашої України. Тому хочу вам сказати, що мета сьогодні нашого противника – залякати людей, не дати можливості їм спокійно жити.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олександр Уваров, Харків новини.